Battle Pass! Заходимо першу сторінку, не дивлячись ні на що. Halo, колаборація. Ну, мені подобається. Зазвичай мені не подобається таке. Але ця прикольна. Ще в неї проблеми з герметизацією, і в неї горить газ, як з камфорки, отам знизу. Кайло. Меч енергії. Реактив. Як воно реактив? Ну, прикольно, мені подобається. Кольори такі, анімація. Обгортка. І обгортка прикольна, але якось ніби не дуже личить до персонажки.
<laughs> А в Halo зроблять колабу на Фортнайт і додадуть Джоунсі. Оце був би прикол.
Графіті. Колекційка архівна. Це що? Вау, це щось лорне. Дивіться, там всередині острів. Мені подобається саме, що воно рухається і такий незвичний вигляд. Але їй це не личить, як на мене, взагалі без рюкзака їй. О, жуки! Вона знищує жуків. Вони доволі потворні. Це ж треба було тому Дайго призвати оцих почвар. А все починалося з тентаклів. Вібакси. Стікер. Взагалі ні про що. О! О! <laughs> Мопед такий цікавий, ще й через каміння. Ну, не дуже мені подобається мопед. Прикольна емоція, але не те, щоб подобається. Я не любитель синіх кольорів, але червоний це мені подобається. Мій улюблений колір. А ще я бачу тут деталі побитостей, такі, які я на синьому чомусь не помітив. А тут видно, типу, потертості ось такі всякі. Угу. Ну так, це очевидно, що таке би додали. Це його екран завантаження. Оце там плазмомет. Це вона, типу, підірвала отакою пукалкою чи що? О, червоний. І архівне графіті. Не люблю графіті. Далі. Хто? Юмі. Вона виглядає ніби якась косплеєрка майбутнього, яка стрімерка. Не знаю, чому в мене така асоціація одразу. Та в неї все красиво, вона вся стильна. Хіба що чрезмірно мені не подобається нашнуровка оця. А ще дивіться, дійсно на груди, у неї тут багується курточка, вона просто влазить всередину текстури оцієї прозорої Fortnite experience. Ну, привабливо виглядає, прикольно. І в неї ще емоція така. Я не знаю, як це. Я не бачив таку емоцію ніде. Що це значить, не зрозуміло. Хто знає, напишіть в коментарі, що це таке, що це за... О, такого в нас ще не було, здається, щоб оцей жест був. Дельтаплан? Боже, я так не люблю боковий дельтаплан оцей. Ну, футуристичненько. В цілому норм. Це екран завантаження. Знову ці жуки. Боже, на кожному арті їх засовують. Ну це, звісно, прикольно, але, звісно, не прикольно. Вау, на неї летять жуки, потім відбиваються від її любові і стають теж любовними, не знаю, добрими. Це я спробував пояснити оцю ось логіку. Отупів цю анімацію. Отупів цю анімацію, якщо <laughs> можна так виразитись. Ні, прикольно. А ще вона на весь екран. Це доволі цікаво. Ну, не кожен слід від падіння займає весь екран. Ну, мені подобається. То вона співачка. І про що вона співає? Я вбиваю жуків. Ну, крила їй не личать. Бо вони в текстуру волосся залазять. О ні, о ні, їжа. Ви що, не чули? Мені цей більше стиль подобається. Сама по собі вона стильна, типу, має форми прикольні і анімацію. <laughs> Лол кекну. Це знову. Угу.
Обгортка. Ого, ого, нічого собі. Та просто шнурки такі 3D-шні отут зробили, що вони якось здалю так, ну, ніби дійсно нав'язані. Ну таке. Ну її личить, але обгортка мені не подобається прям зовсім. Архів, це її музика. Треп, хіп-хоп. А ще мені подобається, що це буде перше моє кайло такого типу. Ну, нунчаки. Далі. <laughs> Який він <laughs> смішний. Оксіар. Агент Патч. Попальчі Фортнайт. Подивіться, це панда Кунг-фу, який скинув вагу. У нього ще бронік такий, отут стилістика якась, як я бачу, сучасності. Ну він смішний. Ну сам персонаж, ну, такий середній. Його емоція. О, це прикольно. О, це прикольно! О, це прикольно. Він великий, але такий дельтаплан мені навіть подобається. Дивіться, як він тут пафосний. <laughs> Це що таке? Вазон за бамбуком? Дивіться, він росте! О, він зупинився. А як він росте? Протягом матчу, мабуть? Так, екран завантаження. Що? Кайло в нього дуже круте. Ага, тобто один удар залізний, другий удар такий, як дубинкою, і листя випадає. Він просто інакше мені подобається. Це панда, тільки інший вид. Прикольно. Ну, тут хоч більше анімації в цьому стікері. Далі це його пика, реколор лор, але мені зелене більше подобається. Реколор цього. Фух, чесно кажучи, поки що я розчарований. Далі, це хто ж...
No, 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 no!
Просто мені стиль подобається. От дійсно красиво зроблено. Але вони мені особисто, мені це не подобається. Вони зіпсували, додавши оці руки. Рюкзак занадто великий. Він красивий, симпатичний по стилістиці, але мені не подобається. Екран завантаження. Вона ремонтує за допомогою геймпада собі ж руку. Ось що буде, якщо ви будете задротити вічність, будете нездатні щось робити руками. Виходьте помацати траву. Трава — це круто. Тільки не куріть. GG. Музика. <laughs> Воно звучить як якийсь японський опенінг з аніме. Oh my God. Якщо вона тримає ось так кайло, то їй руки зняти не можна буде. Я розчарований. Раз далі. Якась снігова <laughs> версія. Ну це теж прикольно виглядає. Більше такого холодних кольорів. Мені вона подобається, але без рук. Тобто вона вся така яскрава, а оце зробили чорним. Дивно. Сама обкладинка, до речі, мені подобається. Це так можна юзати цю емоцію якимось кібером, типу GG, бо там вона ще махає бувай, бувай в лобі. Оце ось мені подобається. Гаразд, наступна сторінка. Готуємось до чергового крінжу, чи що? Чи буде сьогодні те, що мені прям дійсно сподобається? І що далі?
Боже, як так можна? Якого біса? Не можна додати щось адекватне? Чому додають таке, що просто адекватне і руйнують? Вибачте, треба було відійти. Так, що ж, продовжимо. Теріпп Слейд. Це якийсь, коротше, кіборг. Ну він виглядає прикольно, але він, ого, який здоровенний просто. Але чомусь мені це привабливо для ока. Це типу чувак у якихось екзоскелетах, його емоція. Фороксар. Боже, так це якийсь Helldivers. Ви знаєте трейлер гри, відеогри Helldivers? Ну, емоція прикольна. Don't Targan, Don't Targans. До речі, екран завантаження мені прямо таки подобається. Він нагадує мені трошки Fallout. Бачите? Музика, а ну трошки заціню. Музика, як у якихось старих фільмах там. О, вау, нічого собі. Потужно. Просто цей арматура така наточена зі щитом. Рюкзак такий собі на інших персонажах, але йому в цілому личить. До речі, жодного виліту ще не сталося. Минулий Battle Pass. Там було аж 4 виліти. Хто не бачив, до речі, <laughs> минулого огляд Battle Pass, можете подивитись. Ну що сказати, чувак мені навіть симпатичний. Цікаво, які стилі будуть, мабуть, триколори. Но в цьому стилі він взагалі мені не симпатичний. Просто якийсь норміс серед персонажів всіх інших. Перемога буде! Святкує феєрверки. Пішло воно в сраку в архів. Традиційний фортнайтовський дельтаплан. Що ж, рухаємось далі. Боже, це ж новий кіберспорт, дивіться. Виглядає привабливо, доволі норм, доволі норм. Не те, щоб я прям такий вау. Стікер, ну таке собі. Оце що? Воу. Електрошокер. Бзинь, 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 бзинь. Тут немає навіть в цьому батлпасі того, з чого можна жорстко поугарати. Бо він занадто серйозний, цей battle pass. Вони щось обговорюють план, бачу тут щось іще. Тематичненько. Рюкзак, о, він такий 3D-шний. Це такі technology.
Tecnologia! Tecnologia! Tecnologia!
А що в неї волосся стоїть? Ага. Ти що? Давно не мила голову чи що? Якого біса? Ей, girl, прийми душ, виправляйся. О, трошки виправилось. Слід від падіння. Щось подібне ми вже бачили. Ну, прикольно, але мені здається, воно занадто заважатиме. Бойова girl, біловолоса чи сіро-срібно волоса. Посіділа трошки. Стікер. Знову ж таки, ні про що. <laughs> Та ну що це таке? Реколорна ось це. Оці жуки. Така собі емоція. О, ні, невже буде назва огляду Battle Pass потім змонтована як «Я розчарований». Далі що? Або муха, або...
Можна я не буду це коментувати? Це ж гіменце. Не хочу нікого образити, кому це подобається, але це такий крінж! За що? Куди Фортнайт котиться? Раз, ті, хто люблять це і кому подобається, їм, звісно, це дуже сподобається. Але як для більшості людей, яким взагалі це вперше бачиться, вони такі, що це таке? Архів, кинджал. Ну, кинджальчик прикольний, бо він маленький такий, можна кудись підібрати. Так, що це? Ну, таке. White Ranger, Green Ranger, Blue Ranger, Violet Ranger, Red Ranger, Motherfucker Ranger. Вау! А оце вже прикольно. Це дельтаплан. Дивіться, це типу механоїд, в якому сидять Rangers. І в нього <laughs> замість хвоста, типу, великий меч. Ranger! Він таки топорно бігає. Але це поки що найвеселіше, найцікавіше, поки я побачив про рейнджерів. Ну, таке собі оце. До речі, що там, як там цей? А ну, шок та захват? Шок та захват? Шок та захват? Шок в біса та захват! Це називається шок та захват? Ні, я змінюю назву потіку. Я прямо зараз змінюю назву потіку. І напишіть в коментарі, чи ви солідарні з такою назвою потіку. Сподіваюсь, я вас не втомив крінжом своєю цією реакцією, але я ж кажу, я намагаюсь бути щирим. О, кінжал прикольний. Швиденько пробігаюсь по оцьому. Реколор, прикольно. Це архів. О, це прикольно. Ні, ну таке собі. О, це ось мені більше подобається, до речі. Цим я би побігав. О, це вже так. Мені дійсно подобається персонаж оцей. І в нього ще цікаво, що тут, дивіться, конопля. О, бамбукове листя на цьому зображено. Прикольно. Ні, в екзоскелеті він привабливіший. Він такий потужний, а тут просто якийсь норміс піхотинець. Архів. Кіт сказав піська, кіт сказав піська. Я не сказав такого. А, ні, я сказав, що на це? Ти мене забайтив! Ти мене забайтив! Це все містер Ді Фокс винен! О! Оця ось музика, типу, мені жанр не подобається. Я не любитель просто треп-репу. Так, жовтий стиль. Він мені найменш подобається. Нончаки чи мончаки, нунчаки, мабуть. Робот, ага. Знову чергове оце лайно. Та скільки можна? Ну що це за лайно? Якого біса? Оця ось обгортка мені вау, подобається. Стікер, який, знову ж таки, білий стиль на цю пані. Найбільш не подобається цей стиль. Це архів. Оце лолкек. Прикольно. О, це красиво виглядає. Стилістика на цю girl. О, це ось мені слід від падіння подобається. Крильця. Воно в волосся залазить якось. Ну, мені це муляє. У мене батлпасне вигорання. У мене психічне порушення. <laughs> Психічне порушення. Ну, він смішний, але стиль мені не подобається. Прикольні кольори, до речі, стилістика, але з ним це якось не дуже. Ого! І знаєте, оце ось цей єнот такий валить з мінігана, і така музика грає. Тюдин! Тюдин, дидин. Ну що, тепер OG Pass! OG Pass! OG Pass!
Воу, вау, вау! У неї текстура прикольна. По-перше, стійка, по-друге, стиль. Вона крутіша, ніж та, що стара була з OG. Дивіться, як відблискує шолом, шкіра, оцей латекс. Кайло потужне. Дивіться, там сокира механічна така. Ну, доволі OG-шненько. Сокира прикольна, але я не любитель таких. Вау! Вау! Оце круто! Ви таке бачили? Це екран завантаження. Атмосферний, тут OG локації. Дивіться, гранатки оці. О, обгортка тут теж файна. От дельтаплан дуже дивний. Вона мотоцикліст така, це якийсь, я не знаю, химерна кіберпанк, дрон якийсь камікадзе, погляньте на це. Угу. Архів? Ні, рюкзак некрасивий. Оце зробили. Я сподіваюся, це для всіх персонажів ця емоція. Це просто щось унікальне, нове і дуже дивно виглядає. Теж це подобається, цей стиль. Оце навіть більше мені подобається, ніж жуки. Це реколор. Ну, мені нічого сказати. Стікер. Теж реколор таке собі. Угу. Далі. Вау! А в неї зачіска симпатичніша. Зачіска мені одразу впала в очі, оцей, типу, хвостик прикольно. Я не знаю, як перекладається страйдер і тайд. <laughs> Тайд. Порошок. Пральний. Стікер. Вау! О боже, дякую! Воу! Чому я радий? Тому що в мене хоч один буде такий, це ж дельтаплан. Кольори мені не подобаються взагалі. Ну, просто стилістика, рятівництво, це ось. Так. Ну, це прикольно. Це незвично. Це прикольно, до речі. Воно величеньке, але їй личить таке. А це вода, типу, зелена така і має бути. <laughs> Ха-ха. Далі це емоція. О! <laughs> Боже, це такий рофл! Оце, отаких емоцій у Фортнайті не вистачає. Рятівники Малібу! І кайло унікальне. Фух, мені OG Pass хоча б підняв настрій. Але в цьому стилі ця пані мені менш подобається. О, чорний.
Чорний.
Як називається? Оце ось те, що в неї на спині. О, акула. Ну, оце ось прикольно. Ова! <gasps> Це ж тралалейло тралала! Тралалейло тралала! Вау, круто. Його не всрали. Оце красиво, подобається. І це подобається. Ну, це ось таке собі, таке собі. Це коса! Круто. І вона ще має таку цікаву форму. Архівне графіті. Обгортка теж прикольна. Йому личить, але мені здається, забагато додали золота, деталей, вона якась така в кашу трошки перетворилась. Мені оця емоція, до речі, подобається. Нарешті, дякую. От OG Pass це просто не помилка була, бо вони повертають інтерпретації, ремейки і реплейсери минулих якихось речей, а інколи щось додають взагалі нове. Ну так, очікувано було, звісно, що він буде в цьому стилі. Ну, теж прикольний, але забагато срібла для мене. Оцей плащик якби був чорний повністю. Але я радий, тепер в мене є ось такий вид. А ще я вам покажу потім бонусом самурайський японський drift кіберпанковський. Знову стікер, який ні про що. Реколор, дякую. Це якийсь мем. Сюди в руку йому щось покласти. Ну і, звісно, реколор. Ні, ну це прикольно, тематично. Таке враження, що ми граємо великою іграшкою. Діно Мегазорд. Лего Пас? Ну таке. О, це прикольно, до речі. Ех, якби ж я грав Лего, я би був би таким крутим. Дивіться, мати ліжечко у такому стилі, це ж так круто. Унітаз.
У вигляді Дональда Дака. Що ж, оцінка цій дівульці 8 з 11, цій 7 з 11, панда, але не кунг-фу 6 з 11. Я не знаю, як це в грі виглядатиме. 7. Дав би десятку, якби рук не було. Я йому поставлю також 7. Ось цій пані я поставлю 9. Ось цей я йому ставлю мінус 11, ну або що ж, якщо в межах правил, то 1. На трійку, бо прикольно. Але це так, тільки для рофлу. Оцій я пані ставлю 10 з 11, рятівниця, але не з Малібу, 5 з 10. Стилістично вона мені не подобається. Я буквально не бачу, як я нею граю. А от цьому чуваку я поставлю 8. Ну зовсім не подобається. 1! Мені було весело, нудно, розчаровано, крінжово і крінжово, а ще інколи бувало навіть крінжово, але в кінці OG Pass мене так доволі порадував, і це приємно. Все, Alt F4 закриваю, все, все, до побачення, виходьте, все. Ставте дизлайки, я пішов, все. О, так. Задком ще раз. Так. Так. Став вподобайку! Став вподобайку!
Ми суперрейнджери, рятуємо світ, залазимо в гігантського робота і всі разом вчотирьох, об'єднавши сили, будемо вбивати жуків. Ми в мегароботі, допомагаємо всій команді. Ми переможемо, бо ми всі разом, і в нас є суперсили.